14 година. Новини на цей час маємо для вас такі. До 22 зросла кількість поранених унаслідок комбінованого удару росіян по Києву цієї ночі. Серед потерпілих неповнолітня дівчина 2008 року народження. Є руйнування у 8 районах. Постраждала житлова, медична, освітня, торговельна, транспортна інфраструктура. У Подільському районі загинули дві жінки. Саме там перебуває зараз наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю. Розповідай, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися.
Вітаю, Олександре. Так, справді, я зараз у Подільському районі столиці. Тут сталися з усього Києва найбільші руйнування під час, власне, останньої нічної атаки. Тут сильно пошкоджена будівля місцевого гуртожитку. Тут повилітали вікна, повибивало двері, пошкоджені стіни і буквально всюди розкидані уламки скла, каміння і, скажімо так, іншого, ну, можна сказати, будівельного сміття. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями і ось що вони нам розповіли та показали.
Холодильники, телевизоры, там, ну все, вся техника на кухне, и окна полетели, и двери, и все. Живого там ничего нету. До сына невестки. На Позняки поеду. Ну, пока тут еще уладится все.
Місцеві розповідають, що багато кому просто дивом вдалося уникнути поранень і вберегтися від вибухової хвилі, від уламків. Зараз постраждалим надають допомогу медики, волонтери роздають воду та деякі харчі, досі прибирають, власне, наслідки і допомагають забити вікна, які були пошкоджені внаслідок атаки. Пропоную послухати.
Ми за секунду вийшли звідси. Буквально секунди нас тут не було. І воно прилетіло. А ми в під'їзд спустились. Я говорю,
Хоча у нас є тут бомбосховище, але ми туди не встигли.
не встигли. Тільки об'явили балістику, буквально хвилина, і воно прилетіло. Да. Ну, вже, говорю, ми вже в під'їзді стояли, внизу, воно якраз виходили на вулицю, воно накрило.
Нас навіть на вулиці ми стояли і заділо взривною волною.
Утім, без жертв, на жаль, не обійшлося. Тут загинули двоє жінок, причому одна з них – це 22-річна поліцейська, і на момент вибуху вона якраз повернулася зі зміни додому. Ще восьмеро людей потрапили до лікарень. За попередніми даними, їхній стан середньої тяжкості здебільшого. Керівництво району запевняє, що буде робити все можливе, аби тим, хто втратив власне дах над головою, втратив житло, надали якесь тимчасове місце проживання. Пропоную послухати.
Постраждав житловий фонд, вибиті практично всі вікна, таких капітальних конструкцій не порушено. На даний момент є три сім'ї, які потребують відселення, тому що стан проживання на даний момент є неможливим в цих квартирах. Тому адміністрація займається питанням, керуюча компанія про підселення таких родин.
Також наша знімальна група встигла побувати ще на кількох локаціях, де сталися прильоти або падіння уламків. Здебільшого дісталося все ж таки Шевченківському району столиці. В декількох житлових будинках пошкодило верхні поверхи. І загалом ця ворожа атака вчергове доводить, що, на жаль, РФ воює з мирними мешканцями здебільшого. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Дякую тобі, Єлизавето. Це була Єлизавета Яковлева з місця удару росіян по Києву. Стрілянина в Голосіївському районі Києва, як повідомили у столичній поліції, там невідомий убив чоловіка. На місці події працюють слідчо-оперативні групи, працівники карного розшуку, кінологи та інші служби. Усі обставини цієї події наразі встановлюють. На Київщині в Обухівському районі поранено чоловіка внаслідок масованого нічного обстрілу росіян. Його ушпиталили у тяжкому стані. За даними обласної адміністрації, наслідки ворожої атаки зафіксовано у 6 районах області. У Броварському пошкоджені 24 приватні будинки, господарчі споруди, 10 автівок. У Вишгородському горів гараж, у Фастівському та Бориспільському районах сплюндровано по 2 приватні домоволодіння. У Бучанському понівечено понад 20 легковиків. Росіяни вбили жителя Покровської громади Дніпропетровщини. Про таке повідомляє обласна адміністрація. 67-річного чоловіка окупанти атакували FPV-дроном. У вкрай тяжкому стані його доправили в лікарню, але врятувати не змогли.
На Сумщині поранено 4 цивільних. Як сповістили в ОВА, житель Юнаківської громади постраждав унаслідок артобстрілу. У Недригайлівській громаді троє людей травмовані після атаки БПЛА. За добу окупаційна армія завдала 75 ударів по 36 населених пунктах області. Найбільше зафіксовано в Сумському та Шосткинському районах. Ворог застосував каби, скидав воги з БПЛА, бив FPV-дронами, ракетами. Зруйновані житло і об'єкти цивільної інфраструктури у 7 громадах Сумщини. У Василівському районі Запорізької області поранено двох людей. За повідомленням обласної адміністрації, упродовж доби окупанти завдали 420 ударів по 12 населених пунктах області. 8 авіаатак ворог спрямував на Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе та Щербаки. Російська армія накривала також з артилерії, РСЗВ, била майже 3 сотнями безпілотників різної модифікації. Надійшло 37 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки. Дев'ятеро людей загинули, 10 поранені. За минулу добу ворог здійснив майже 3000 обстрілів по лінії фронту і житловому сектору на Донеччині. По Костянтинівці росіяни завдали 11 ударів авіабомбами та дронами. Убили 4 людей, ще двох поранили. Через атаку FPV-дроном по автівках біля Родинського загинули 5 цивільних. У Добропіллі через атаку безпілотників 5 поранених. Загалом ворог завдав ударів по 19 населених пунктах. Зруйновані понад 100 цивільних об'єктів, більш як половина з них – житлові будинки. Російські терористи напередодні атакували з дрона приватний будинок у селі Правдине на Херсонщині. На подвір'ї в цей час був однорічний хлопчик Дмитрик та його бабуся. Малюк загинув. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала на місці удару окупантів.
Що я тільки вискочила, бігом побігла галопом до нього, а він за мені несе мертвого. Нічого не спасеш. Врачі приїхали, я кажу, він вже мертвий.
Ці дитячі іграшки розкидала на подвір'ї вибухова хвиля. Дмитрику був лише рік і 2 місяці. Батько виховував сина сам, допомагали бабуся й тітка хлопчика.
Пам'ятаю, що наш маленький хлопчик був тут у манежі і гулявся. Я сиділа збоку тут недалеко, тут 2-3 метри від нього. Чую, вітер такий гуде. А тоді чую грохот такий здоровий. Як повертаю таку голову, а воно летить прямо сюди. Ось. Ось.
Раптово пані Галина почула звук безпілотника. Дрон із вибухівкою влучив в обійстя. Уламки посікли все довкола. Один поцілив у серце дитини.
Ось тудова летіло, із тудова, і сюди бахнуло. Прямо в ворота. Ворота розлетілися, і воно тут все розлетілося, тут осколки його були, їхні ось поставалося, що ще хлопці вже позакидали. Ось якісь Це те, що взорвалося, бахнуло.
Від будинку залишилися руїни. Дмитрик у мить удару саме грався на подвір'ї.
А я отут во сиділа, і воно глянула також, як шум, поворачую голову, воно летить. Я бисенько вискочила оттуда, бля. А малий вже підхватив малого, вже несе, він вже мертвий. Вже помер.
Батько і бабуся одразу кинулися до малюка, та вдіяти вже нічого не змогли.
Я летіла, як сумасшедша до дитини, кричала: дитина, дитина, бігом. І він вже вискочив, вже сюди доніс, я вискочила отсюди. Мгновенно вискочила, схватила його на руки, а він вже мертвий.
Останнім часом обстріли у Правдиному посилилися, розповідає староста.
Останні 2 неділі дуже часто почалися, навіть такі, що є і по 2-3 приходи в день. І це в різних участках, виходить, і в житлові будинки, і складські приміщення, і на подвір'я. Ну, то есть, сьогодні, кажуть, дістали нас уже вони зовсім. Люди зараз дуже знервовані, стривожені тим, що таке сталося.
Нині у селі живе понад 800 людей. Серед них є і переселенці, яким вже доводилося тікати від бойових дій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Зливи на заході України призвели до підтоплень. У Львові місцями вода сягає майже 3 метрів у нежитлових зонах. Як повідомляє патрульна поліція, обмежено рух транспорту, а подекуди заблоковано. У ДСНС сповістили, що з берегів вийшли річки Щирка та Зубра. У селах Скнилів, Зубра та Сокільники підтоплено вулиці, житлові будинки, автомобілі. У Скнилові евакуювали 4 людей, зокрема 2 дітей, а також врятували 2 собак. Частково затоплена також дорога Львів-Пустомити-Меденичі. Міський голова Львова Андрій Садовий попередив про загрозу підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів міста. Людей просять перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Підтоплює також Луцьк на Волині. У мережу люди викладають численні відео, на яких машини буквально пливуть міськими вулицями. Вода заливає навіть салони автобусів. Двох зрадниць в Одесі викрили працівники поліції спільно з СБУ. Мати з донькою на замовлення російських спецслужб підпалили об'єкт Укрзалізниці та евакуаційний транспорт військовиків. 13-річну жительку Одеси завербували через один з месенджерів. Вона погоджувала об'єкти із замовником, а після їх знищення надсилала відеозвіти. На початку липня дівчина за допомогою легкозаймистої рідини підпалила релейну шафу на залізничній колії. Друге завдання неповнолітня запропонувала матері виконати разом, та погодилася. Після підпалу евакуаційної автівки зловмисниць затримали. Матері загрожує до 8 років позбавлення волі. Дівчину передали в органи опіки та піклування. До неї можуть застосувати примусові виховні заходи.
Пошли ночью.
Пішли вночі, підпалили машину на Паустовського. Облила і підпалила. Те, що обіцяли, так і не дали.
Про створення фонду відновлення України оголосила у Римі глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції у Римі. Його спільно створюють ЄС, Німеччина, Італія, Франція та Польща. Разом із приватним сектором фонд стимулюватиме інвестиції в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Також до ініціативи долучиться Європейський інвестиційний банк. Раніше президент Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів створити коаліцію з відновлення та дотримуватися підходу у стилі плана Маршала. Мільярд євро від ЄС отримала Україна за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Загалом від початку року Україні передали вже понад 15,5 мільярдів євро. Усі ці кошти Київ скерує на стійкість України та швидку відбудову. Я нагадаю, минулого місяця на рахунки НБУ надійшло понад 4 мільярди доларів у межах ініціативи G7. 300 мільйонів євро на відновлення та економічне зміцнення України виділять Нідерланди. Про таке під час Римської конференції з відновлення України заявив міністр закордонних справ королівства Каспар Вельдкамп. Десята частина суми піде на підтримку діяльності нідерландських компаній і проєктів, які здійснюють відбудову і стале відновлення України. Ще 52 мільйони на ремонт енергетичної інфраструктури та забезпечення питного водопостачання. За 4 мільйони євро у Львові обіцяють спорудити нове крило дитячої лікарні у співпраці з Центром дитячої онкології Утрехта. Загалом цей пакет допомоги доповнює оголошену раніше підтримку Амстердама на 400 мільйонів євро для безпеки на морі. О 15-й будуть ще новини, ну а зараз в Анни Камінєвої є що вам розказати. Анно.
Так, є, Олександре, дякую. Міжнародна конференція з питань відновлення України триває у Римі. Про це і не тільки будемо говорити впродовж цієї години.
Ми боремося за свою країну.